Мене звуть Микита, мені 8 років, прізвище Кричок.
Я Киценюк Роман, мені 9 років.
Ми побудували крокодила.
У цього крокодила є передні ноги, голова, задні ноги, хвіст та тулуб.
В нас на роботі є датчик ультразвуку, три мотора, два датчика і блок кодування. Цей крокодил за розмір як половина стола.
А ще він вміє гарчати.
Цей робот вміє гарчати.
Тут у верхній частині програми написано, що коли він бачить перешкоду, він відкриває рота, гарчить, закриває рота.
У нижній програмі мотор С і Б вращає одну лапу, і С, Б вращає другу лапу.